У заході взяли участь п'ять волонтерських бригад із Голопристинського, Горностаївського, Каланчацького, Чаплинського та Херсона. Кожна команда підготувала яскраві та різні за жанрами виступи, музично-поетичні композиції, живе прозвучування мультфільму та інтерактивні ігри із залою. Всі команди-учасники отримали дипломи, лауреатів фестивалю і книжкові подарунки. Я хочу подякувати всім організаторам чудової цієї акції. Бачу, що акція. Вона поступово набуває своїх традицій. Акція залучає вас, молодих читачів до того, щоб ви кожен день відкривали для себе щось нове, отримували нові знання. Під час свята відбулася презентація та оголошено офіційний старт програми літніх читань. Канікули з книгою-2013». Справжнє захоплення викликали мишенята із книги Галини Товченко Мишкові миші у виконанні наймолодших акторів театру студії Херсонської обласної бібліотеки для дітей. Ви бібліотекарі, я до вас звертаюся. Ви надзвичайно талановиті, ви надзвичайно креативні. Ви так вмієте працювати з дітьми, і ви в цьому щойно переконалися. Це було просто незабутнє видовище. Юні волонтери та школярі представили розважальну ігрову програму читання у парку. Бібліотекарі запропонували дітям цілу низку літературних розваг казкових вікторин. Паралельно з волонтерським фестивалем працював і професійний модуль про читання дітям, участь у якому взяли керівники районних та центральних міських бібліотек для дітей Херсонської області.